Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я хочу розказати про нашу Україну. Щасливі ми, що народилися і живемо в чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. В Україні живуть українці, вони тут народилися, знають і люблять свій край. І ми з вами теж українці, і мова наша українська. Найбільший скарб народу – це його мова. Через мову народ передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, традиції і звичаї, і культуру. Оволодіваючи рідною мовою, ми пізнаємо культуру, історію своїх предків, свого народу. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Мова, як і Україна, у нашому серці, і починається вона з кожного з нас. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Діти, а яка наша мова? Давайте за ілюстраціями назвемо. Калинова, барвінкова, кольорова, промениста, крилата. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали наші батьки. Для кожного з нас найрідніша, наймиліша та мова, яку ми чуємо від самого народження. Це колискова. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – це й народна пісня, казка, легенда, вірші, ігри, забавлянки, живе людське спілкування. Наша українська мова збагачується, міцнішає, розвивається. Цьому сприяють українські письменники, поети. Ігор Січовик, Ліна Костенко, Ганна Чубач, Тарас Григорович Шевченко та інші.
Вони складають для дітей вірші, пісні, твори, оповідання, казки, легенди. Мова має стати нам рідною, як мама і тато, як земля, на якій ми зростаємо. Мова – дивовижний і яскравий скарб, що створили люди. Кожен народ у всьому світі розвиває та оберігає свою мову, бо без мови немає народу. Дякую вам, малята, до зустрічі!